Чи виїжджають люди з населених пунктів Херсонщини, які регулярно обстрілюються російською армією? Наскільки небезпечно там залишатися? Куди влада пропонує виїжджати місцевим жителям і яку допомогу вони отримають? Вітаю, мене звати Олена Бадюк. Ви дивитеся новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію з 31 населеного пункту. Про це 14 вересня повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Таке рішення ухвалила Рада оборони Херсонщини. За словами Прокудіна, влада проведе обов'язкову евакуацію сімей із дітьми із міст і сіл, які перебувають під регулярними обстрілами російських військових. У переліку низка населених пунктів, які належать до Херсонського і Бериславського району, в тому числі і місто Берислав. Очільник області нагадав, що 14 вересня на Херсонщині внаслідок обстрілу загинув 6-річний хлопчик. Кілька людей отримали поранення. А днем раніше російські війська скинули дроном вибухівку на населений пункт Зміївка Херсонської області. Постраждали троє людей, у тому числі два волонтери.
Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Тому ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації родин з дітьми з небезпечних населених пунктів. Мова йде про Веселе, Берислав, Новоберислав, Зміївку, Червоний Маяк, Тягинку, Львова, Ольгівку, Бургунку, Миколаївку, Отрадокам'янку, Милове, Качкарівку, Тучани, Новокаїри, Золоту Балку, Михайлівку, Гаврилівку, Осокорківку, Микільське, Понятівку, Токарівку, Білозерку, Берегове, Велетенське, Дніпровське, Антонівку, Садово, Камишани, Зимівник і Приозерне.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський 26 вересня у своєму телеграм-каналі написав, що останніми днями спостерігається збільшення кількості ударів із застосуванням важкої зброї. Політик зазначив, що російські військові б'ють виключно по житлових будинках, ринках та об'єктах цивільної інфраструктури, хоча декларують, що обстрілюють нібито військові об'єкти. Юрій Соболевський також закликав батьків, які живуть разом із дітьми, евакуюватися до більш безпечних місць. Херсонська обласна військова адміністрація 26 вересня у телеграм-каналі повідомила, що обов'язкова евакуація родин з дітьми з прибережних населених пунктів триває. За даними ОВА, протягом останніх 10 днів вдалося евакуювати 80 жителів Бериславської, Тягинської, Новоолександрівської та Новорайської громад. Серед них 41 дитина та 14 людей літнього віку. Владі допомагають з евакуацією волонтери. Серед них благодійний фонд «Восток СОС» та Save Ukraine.
Крім того, голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін закликав населення окупованої частини області залишити громади, що розташовані на лінії вогню, або евакуюватися на підконтрольну Україні територію.
Окупаційні війська використовують вас як живий щит, ставлять артилерію між будинками, облаштовують склади з боєприпасами та вогневі позиції у житлових кварталах, приганяють військову техніку поміж автівок з цивільними. Це підла тактика, бо вони знають, що українська армія не буде воювати зі своїм народом. Тож, якщо не маєте можливості евакуюватись на підконтрольну Україні територію, тимчасово покиньте громади, що знаходяться на лінії вогню. Якщо маєте таку можливість, обов'язково скористайтесь нею. Україна на вас чекає і не лишить сам на сам з проблемами. Ми вам допоможемо, як тільки ви будете на підконтрольній Україні території, телефонуйте до нашого контактного центру.
Призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо 26 вересня у своєму телеграм-каналі прокоментував евакуацію, яку українська влада проводить на правобережній частині області. Окупаційний чиновник назвав евакуацію начебто насильницькою і написав, що дітей нібито розлучають із батьками, а чоловіків із сім'ями. Ми вирішили дізнатися, якою є зараз безпекова ситуація у прибережній частині правобережної Херсонщини і чи евакуюються звідти місцеві жителі. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів, що останнім часом дійсно підвищилася кількість і інтенсивність обстрілів з боку російської армії. Також вони застосовують керовані авіаційні бомби, які призводять до значних руйнувань як житлового фонду, так і об'єктів інфраструктури. Посадовець розповів, що евакуація стосується перш за все Білозерської і Дар'ївської територіальних громад, в яких станом на 1 вересня проживало 208 родин, в яких налічується 432 дитини.
Після прийняття Радою оборони Херсонщини відповідного рішення почалась інформаційно-роз'яснювальна робота спільно з працівниками Херсонського районного управління поліції, працівників військових адміністрацій, сільських, селищних, районної, здійснювали подвірний обхід і в першу чергу орієнтували родини на негайне прийняття рішення про полишення території активних бойових дій саме сім'ями з дітьми. Переважна частина, маючи родичів, знайомих в більш безпечних старостатах території відповідних громад, переміщувалися саме в межах однієї територіальної громади. Але маємо приклади, коли родини зголошувались виїжджати і в більш безпечні регіони України. Гостинно приймає херсонців як Одещина, так і Хмельниччина. Прикарпаття зголосилось прийняти одну родину з Херсонського району. Тобто цей процес іде і він не зупиняється.
Михайло Линецький розповів, де пропонують розміститися сім'ям, які вирішили евакуюватися з небезпечних місць.
Людям, які прийняли для себе рішення провести осінньо-зимовий період в більш безпечних регіонах, пропонується розміщення як в закладах санаторного типу, в комфортних гуртожитках, так і пропонуються інші варіанти поселення. Але ж, ви знаєте, українці гостинна нація, дуже часто жителі інших регіонів запрошують до себе родини і розміщують їх у себе. Це як рідні і близькі друзі, так і сторонні люди також пропонують руку допомоги. Застосовується індивідуальний підхід до кожної родини, в залежності від потреб. Зазвичай люди виїжджають з мінімумом речей, тому в першу чергу їх треба забезпечити виплатами, одягом, взуттям на зимовий період, забезпечити продуктами харчування, гігієною, кому необхідно, медичною допомогою. Тобто тут немає, знаєте, якогось такого сталого підходу однотипного до всіх. Є прийняття рішення включно з урахуванням потреб кожної родини.
З Білозерської громади Херсонського району самостійно евакуювалися 32 родини, в яких 46 дітей, каже посадовець.
Це переважно з СМТ Білозерка та села Велетенське. З одного населеного пункту повністю виїхали всі родини з дітьми, це 21 дитина. Причому це, знаєте, голос разуму був почутий. В Дар'ївській громаді в небезпечних територіях на сьогоднішній день залишається 8 родин з 9 дітьми. Всі решта прийняли рішення виїхати в більш безпечні території. І це надихає. Батькам роз'яснюються всі алгоритми, і вони підписують відповідний акт про повну відповідальність за життя, здоров'я дітей, яку вони беруть на себе.
Михайло Линецький додав, що у Херсонській області вже застосовувалася примусова евакуація. Втім, на території Херсонського району ще таких випадків не було.
Це крайній варіант вирішення проблеми, коли за допомогою поліції на броньованих автівках дітей разом з батьками, якщо вони готові супроводжувати, вивозять з-під обстрілів вже без того варіанту, коли батьки письмово зголошуються на те, що вони беруть повну відповідальність за життя, здоров'я дітей на себе. На даний час у нас триває робота саме з обов'язкової евакуації. Примусово до теперішньої хвилини в Херсонському районі не застосовувалася.
Селище міського типу Комишани також належить до Херсонського району. Староста Комишанського округу Катерина Рогова розповіла новинам Приазов'я, що на сьогодні там проживають 356 сімей, в яких майже 600 дітей. Родини почали потрохи виїжджати, каже староста.
Приходять батьки до нас в старостат, запитують, розпитують, як їм бути, як ми рекомендуємо. Я, як мама двох дітей, то я дітей вивезла ще рік тому.
І я рекомендую, звісно, вивозити дітей, щоб діти могли жити спокійно, спілкуватися з однолітками, ходити в школу, бути в соціумі. І я можу сказати, що навіть мої діти, які виїхали рік тому, вони вже мають деякі психологічні травми, незважаючи на те, що вони вже рік не бачать ці страхіття, які зараз відбуваються в Херсоні. Тому я максимально рекомендую, як би не було комфортно батькам, да, я розумію, що психологічно батьки знаходяться у зоні комфорту, проживаючи в себе в будинку, проживаючи в себе на території, в селі, їм комфортно, вони розуміють, що це їхній будинок. Так, складно покидати своє житло, але це треба зробити задля своїх дітей.
Катерина Рогова розповіла, що на території Комишанського округу зруйновано внаслідок обстрілів більш ніж 500 будинків, а від підтоплення – 256. Втім, необхідна інфраструктура у регіоні працює, але як буде надалі, спрогнозувати важко.
На сьогоднішній день у нас в селищах, в мене в окрузі 4 селища, в селищах працюють медичні заклади, є 2 ФАПи, є поліклініка, медична допомога надається максимально, наскільки це можливо, лікарі працюють, школа працює онлайн, садочки працюють онлайн, маршрутки працюють, тобто вся інфраструктура є, але це, ви ж розумієте, це все таке в такому стані військовому, да, бо ми проживаємо на території, де ведуться бойові дії. Тобто це все, як я кажу, лотерея. Інколи ми не чуємо свист, як летить, бо нас обстрілюють з артилерії, не спрацьовує навіть повітряна тривога, бо це не ракети летять. Нас обстрілюють, буває, з мінометів, з РСЗО, це близька артилерія, це 5-7 кілометрів ворог знаходиться. Навіть якщо було ПВО, воно б нас не врятувало. Це дуже близько. Там 3-5 секунд і прилітає снаряд. Тобто це дуже страшно, це пожежі, це біда.
Люди, які виїжджають до інших регіонів, оформлюються як внутрішньо переміщені особи. Їм надається продуктова допомога, а також пропонуються місця для розселення, додала посадовиця.
В кожному регіоні своє забезпечення, тому це вже питання туди, куди вони попали. Але я точно знаю, що на сьогоднішній день дуже багато є вільних місць по роботі. Якщо у мами дитинка вже шкільного віку, то дитинку можна відправити в школи. Школи на сьогоднішній день в багатьох місцях працюють офлайн, тобто можна ходити в школу. Школи оснащені укриттями, і мама може піти на роботу. І роботи дуже багато. Тобто, Звісно, це може бути робота не за професією, не за фахом, але робота є. І мама може спокійно вже вийти і теж бути в соціумі. Це теж для мами психологічне здоров'я, як би так мовити, да? Після 2 років майже, я би так сказала, ізоляції.
Голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Литвинов розповів, що на території цього району щодня під обстрілами перебувають Тягинська, Бериславська, Милівська і Новорайська громади. Втім, люди виїжджають неохоче.
На сьогоднішній день з 15 вересня по 26 вересня було вже евакуйовано 95 осіб. Серед них це 48 дітей, 33 особи – це особи похилого віку та 44 особи – це працездатні люди. На сьогодні в тих населених пунктах, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, залишається ще 8700 осіб. Серед них 325 дітей. Ми щодня і начальники військових адміністрацій населених пунктів, і ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, пропонуємо їм умови, куди ми можемо вивезти людей. Як правило, ми вивозимо їх в місто Київ, є дуже гарні умови, місто Гатне, це Фастівський район Київської області. Ну, наразі люди не так охотно хочуть виїжджати просто, навіть незважаючи на ті постійні обстріли, все одно динаміка дуже маленька.
Наразі евакуація не є примусовою, зазначив голова адміністрації.
У нас є вже в наявності списки людей, ми їх отримуємо від начальників військових адміністрацій населених пунктів. Ну, і вони є ці списки у начальників військових адміністрацій пунктів. Вони вже знають по прізвищам ті родини, які залишились з дітьми в населених пунктах, приходять до них, пропонують їм виїхати. Якщо людина відмовляється, вона пише письмову заяву про відмову, тому далі, якщо людина відмовляється, вивозити не маємо ми права. Тобто це сугубо якби за бажанням, да, людини все-таки. Ну, є примусова евакуація, але на сьогоднішній день вона у нас на території ні району, ні області не діє. І якщо людина відмовляється, вона пише просто заяву про відмову. Вона може передумати через 2 і 3 дні, і все одно ми її вивеземо.
Більшість людей, які відмовляються виїжджати, непокояться за своє майно, каже Володимир Литвинов.
Це люди ті, які знаходилися під час окупації в своїх домівках. І чим вони пояснюють? Ну, більшість не хоче покидати свої просто домівки, бояться за своє майно, що їх пограбують там злочинці якісь, коли, ну, знаєте, да, що дуже багато мародерства, випадків є, коли є там якісь обстріли, є руйнації будинків, і люди просто, які виїхали, залишають свої домівки без нагляду, і просто злочинці розтягують все там. Ми пояснюємо, що, ну, майно – це майно, зараз основне зберегти життя і життя своїх дітей і виїхати в безпечні регіони.
Якщо раніше жителі Бериславського району виїжджали переважно до Кривого Рогу, то зараз є варіанти розміщення в інших регіонах України і за кордоном, розповідає посадовець.
Спектр розширився, і люди можуть просто не переживати, бо вони ще деякі бояться, що коли вони виїдуть, то не буде там ніяких умов проживання. Ну, я можу запевнити, що такого не буде. Є гарні умови і для дітей, і для дорослих, і для дітей є і навчальні заклади, які можна відправити, правильно працювати. Дитина буде онлайн навчитися. А там, де вони зараз знаходяться в населених пунктах, де немає інтернету, де немає світла, ну яке може йти бути навчання? Йде супровід родин, і це є допомога в оформленні тимчасово переміщеної особи, в результаті чого там щомісяця доросла людина буде отримувати 2000 гривень, а якщо це дитина, то це 3000 гривень на місяць. Це і забезпечення продуктами харчування. Ну і повна підтримка, якщо є якісь потреби нагальні у людей, навіть там є такі люди, які виїжджають з хворобами, потребують якихось там особливих медикаментів, астматики, ну, теж звертаються, ми намагаємося допомагати, виходимо на охорону здоров'я нашу обласну.
Володимир Литвинов додав, що безпекова ситуація у Бериславському районі дедалі погіршується.
Якщо порівняти це там, ну, місяця два назад, то там в день це, ну, один був авіаудар там по Бериславу, десь там один по Тягінці, а зараз вони літаки підіймають, ну, раза 3-4 на день. І це близько 10-15 авіабомб щодня на територію Бериславського району. А одна авіабомба – це 500 кілограм. Це от дуже викликає великі руйнації, тому було прийнято рішення керівництвом Херсонської обласної військової адміністрації провести цю обов'язкову евакуацію, тому що щодня і щодня тільки посилюють вони свої обстріли, як авіаційні, так і мінометні, і артилерійські, і навіть використовуючи безпілотні літальні апарати, дуже сильно зараз теж активізували свою цю роботу. Щодня просто ось, ну, ситуація змінюється. Якщо, наприклад, сьогодні людина не хотіла, а завтра просто може десь бути якесь влучання там керованої авіабомби там поруч з будинком, да, і будинок уже не пристосований до житла, і людині просто, ну, немає де жити. І вона вимушена звертатися до нас.
Начальник Тягинської сільської військової адміністрації Микола Яценко розповів новинам Приазов'я, що у цьому населеному пункті залишаються 13 дітей, які ще не виїхали.
Населені пункти Отрада Кам'янка, Миколаївка, Бургунка, Ольгівка, Львове. З цих населених пунктів сім'ї з дітьми повністю переміщені в безпечні регіони країни. Залишилась у нас Тягінка, з якою ми постійно працюємо. У нас утворений гуманітарний штаб по евакуації сімей з дітьми. Співпрацюємо з ДСНС і Національною поліцією. Налагоджені зв'язки з військовою адміністрацією з приводу евакуації, контакти громадських організацій, благодійних організацій, які допомагають в розміщенні сімей з дітьми. А так же само і з районною адміністрацією також ми співпрацюємо, і також вони в разі потреби надають нам певну інформацію, що стосується евакуації сімей з дітьми.
Якщо родини не бажають виїжджати далеко, їм пропонують розміститися у мобільних будинках у селі Високому Тягинської громади.
Якщо нема можливості кудись виїхати, ми влаштовуємо, встановлюємо цей будиночок, і люди переїжджають і проживають тимчасово в цих будиночках. За попередньою інформацією, хто їде до родичів, є інформація на Київську область. Ну, більша частина людей знаходить власними силами. Ми тільки забезпечуємо транспорт і вивезення людей в більш безпечні умови проживання. Так. Є можливість розмістити 10 сімей в Київській області також. Но оці сім'ї, скажіть мені, з Тягінки, вони менш, скажімо так, свідомо йдуть на контакт, на те, щоб вивести, скажімо, своїх дітей в безпечні умови проживання.
Втім, люди виїжджають з території громади дедалі частіше, додав начальник адміністрації.
У нас село Миколаївка, 3 людини залишилось, і таке село, яке не проїзне, центр пробитий повністю, шляхи завалені, і можливість евакуації з кожним днем все гірше і гірше. Бо Колесна техніка туди вже не може заїхати. Неможливості, скажімо так, забезпечити медичний захист для мешканців. Евакуація також з кожним днем затрудняється в зв'язку з тим, що ідуть обстріли періодичні. Є люди свідомі і виїжджають вже з кожним. От, давайте я вам скажу так. У нас, наприклад, нещодавно, це неділі дві, ще було 2600 населення. 2600. Зараз на теперішній час 2000 населення. 600 людей вже покинули межі територіальної громади. Так, і ця цифра кожний день, кожний день люди виїжджають.
Волонтер, який допомагає проводити евакуацію у Тягинській громаді, Сергій Дармостук, розповів, як відбувається цей процес.
Виїжджаємо на кожний виклик з Ніколаєм Ніколаєвичем. Кожен день під страхом. І хоч і сім'ї є, і все, а їдемо забирати. До кожної людини приїжджаємо, вони ще й впираються, не хочуть їхати, але ми забираємо все одно, лежачі, не лежачі, в таких умовах живуть, що не пожелаєш такому кожному. В умовах у різних. Зараз ще страшніше, зараз КАБи падають. Ланцети літають. Даже був такий випадок ось у нас з Ніколаєм Ніколаєвичем. Ми вже навіть з бусом прощалися із жизнями. Ну, вивозили бабушку в Ніколаївку. М? Отрада Кам'янка. Да, приїхали в Отрада Кам'янку, бабушку неділю назад бабушку забирати. Вона, звісно, не хотіла їхати, впиралася. Ну, ми приїхали бусом, і за нами прилетів шпіон, гелікоптер. І ми мусили ховатися вже, думали, зараз буса нам уничтожить. А бабушку прийшлося евакуювати насильно почти, тому що вона не хотіла їхати. Ми її забрали, а тепер вдячна нам життю.
Часу на евакуацію буває дуже мало – 5-10 хвилин, додав волонтер.
І папугу забрали, і собак забираємо. Хто що бере, ми все забираємо. Рогатий великий скот вони здають. Кудись здають, я не знаю. Ми з цим не сталкувалися. Ми приїжджаємо, тому що у нас времени мало. Даже ще туди будеш їхати, тебе вже обстрілюють. А так мусимо їздити кожен день. Вчора в 9 часов вечора поїхали, мусимо їхати, забирати. По дзвінку ми приймаємо люди, родичі самі їх. Вже неодноразово такі випадки були. І все одно приїжджаємо на ті самі, типу, граблі і наступаємо. І забираємо потім. І третій раз приїжджаємо, забираємо. Коли вже Приходить вже дуже гучно б'ють. Вони вже розуміють, що треба виїжджати. І все одно впираються назад хочуть.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах цивільної та військової інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.